Дуже довго не могла наважитись на запис цього відео. Перш за все, хочу привітати вас усіх. Ми давно не бачилися, не чулися. Я рада, що хтось все ж таки тут залишився. Не можу сказати, що це буде якесь моє повернення. Принаймні, воно не грандіозне, де можна було б вмикати фанфари і урочисто говорити «Ура!». Скоріше, це просто тихенько винирнути з комфортного положення і спробувати заговорити до світу. Знову. У певний момент я втратила себе і не розуміла, навіщо взагалі роблю ці відео. Для чого вони? Мені здавалося, що це нікому не цікаво і що в цьому мало мене. Потім я подумала, що мені це взагалі не потрібно, і я просто припинила свою діяльність. В якийсь момент я втратила мотивацію щось робити. Я дуже сильно вкладалася в те, щоб створювати ці відео, вкладалася емоційно, часом, силами, хотіла робити їх якісно, осмислено. Але з часом я почала помічати, що відгук на мої зусилля зовсім невеликий. Мало переглядів, мало підписників. І я задумалась, а для чого я взагалі це роблю? Чи має це сенс? Тоді мені здавалося, що відповідь «ні», тому я просто зупинилась. Але минув час, я зрозуміла, що мені все одно цього бракує. Мені бракує ділитися своїми думками, записувати відео, фільмувати своє життя, що насправді справа не у відгуку, а в тому, що мені просто хочеться творити, ділитися частиною себе. Я тут просто заради себе. Я не знаю, до чого це мене приведе, але я точно знаю, що роблю те, що хочу. Саме зараз, у цей період мого життя. Можливо, завтра все зміниться. Я не знаю. Але я пообіцяла собі бути щасливою. А щасливі люди роблять те, що хочуть. Правда?
Принаймні, я так думаю.